Психологічні проблеми можна профілактувати. Тож треба використовувати декілька простих правил. Вивчити, що саме вас тривожить, та намагайтеся мінімізувати цю ситуацію. Також непогано було б спланувати свій день. Коли ви маєте чіткий план на день, у вас не залишається часу на стрес або на тривожність. А також додайте фізичне навантаження. Це може бути коротка прогулянка або якесь маленьке навантаження у вигляді йоги або гімнастики. Також оберіть якесь хобі, яке буде вас відволікати від навколишнього світу та трохи знижувати рівень вашої тривожності. Також рекомендуємо слухати приємну музику, яка також може бути як психотерапія. А також не зловживайте кавою або психотропними речовинами та алкоголем, які можуть посилити симптоми вашої тривоги та депресії. Також було б непогано ознайомитися з якоюсь системою аутотренінгу. Наразі багато методик та систем, які можна опанувати самостійно, або прийти до сімейного лікаря, де вам це допоможуть зробити. Якщо вже виникла така ситуація, що у вас підсилена тривога або виникли симптоми панічної атаки, є декілька методів боротьби з цим. Можливо, використовувати техніки глибокого дихання, коли впродовж декількох секунд ми робимо глибокі дихи, а потім декілька коротких. Також можна використовувати своє тіло. Треба бігати, пригати, стрибати і робити це в дуже інтенсивному темпі. Тоді наш мозок переключиться та буде займатися руховою активністю. Також можна відволікти мозок, рахуючи, наприклад, предмети в кімнаті одного кольору. Чим більше предметів ви нарахуєте, тим швидше мозок вже переключиться. А також можливо тренувати мозок додаванням або відніманням якоїсь цифри. Ну, наприклад, це буде цифра 7, 0, 7, 14 і так далі. Чим більше число, тим важче мозку буде це рахувати, і він буде переключатися. Важливо розуміти, що нам треба не позбутися зовсім від тривоги або цими техніками взагалі її вилікувати. Нам треба знизити рівень стресу та тривоги в конкретний момент часу.